Всім привіт! Ви на каналі Fit Food, і у нас вже з вами друге тренування з марафону «ТурбоНожки». Сьогодні формат тренування у нас залишається таким же, як і був в першому тренуванні. Нічого додати складного ми з вами поки що не будемо, разве що інші вправи будуть. Дивіться, вам сьогодні треба гантелі і лента по бажанню. Якщо вона у вас є, підготуйте, в мене аж дві. Якщо немає, нічого страшного, ви можете робити і без неї. В кінці кожного тренування вас чекає статіка в різних позах. Тобто ми з вами в першому тренуванні робили стульчик, сьогодні буде інша вправа і так далі буде кожен раз змінюватися. Ну, а ми з вами починаємо. Добре, ми робимо глибокий вдох, потягнулися, видох. Я не знаю, коли ви займаєтесь цим тренуванням. У мене зараз ранок. Ну, як ранок, <laughs> 12 година. Ще видох. Я вже все переробила, потягнулася і знімаю відео для вас. Добре, круг плечима назад. Ви можете займатися і ввечері, але бажано десь за 2-3 години до сну і вперед. Тому що після тренування, навіть на тренування на ножки, у нас йде жирозжигаючий процес. Ручки в сторони і тягнемось ручки в сторону. Навіть після тренування, там десь 2 години, годину ще наш організм працює після таких інтенсивних тренувань. Давайте ще по разу. Потягнулися. Пам'ятаємо, да, що розминаємо все тіло. Ручки назад. 2, 3, 4, 5. І вперед. 1, 2, 3, 4, 5. Добре, спускаємось на ножки, опускаємось ручки на коліна, робимо круг до себе. 2, 3, 4, 5. Обов'язково в іншу сторону. Обов'язково повинна бути розминка і заминка в кожному тренуванні. Добре, ось бачите, я хруснула. Добре, розкриваємо ножку в сторону. 1, 2, 3, 4, 5. І закриваємо. 5 разів. 1, 2, 3, 4, 5. Інша ножка. Розкриваємо в сторону. 2, 3, 4, 5. І закриваємо. Я думаю, ті, хто займався першим тренуванням, <laughs> відчують ще більшу насолоду від цього. Давайте останні вправи голеностоп з великого пальчика до мізинчика.
4, 5. І до себе закручуємо. 2, 3, 4, 5. Інша ножка. 2, 3, 4, 5. І в іншу сторону. 2, 3, 4, 5. Добре, робимо з вами вдох, видох, ще раз. І починаємо. Вправо. Ми сіли в присяд. Права ножка назад, ліва по черзі. Права, ліва, поїхали. Права, ліва. Ще. Сісти нижче. І не нахиляйтесь сильно вперед, да? Намагаємось тримати корпус стабільним. Давайте ще по одному разочку. Відпочинок. 10 секунд, повтор. І будемо їхати далі. Вдох-видох. Це тільки початок, ще не втомилися. Сіли. Поїхали. Права, ліва, права, ліва. Ще 1, 2, 1, 2. Швидше. Сісти нижче. Сісти нижче. Дихаємо. Дихаємо. Ви можете. Давайте ще. Відпочинок 10 секунд. Інша вправа. Ходимо. Не стоїмо. Давайте. Робимо присяд. Мах вперед. Присяд. Мах. Мощний мах. Ручки теж. Бачите, в мене аж волосся розлітається. Давайте ще мах. Мах. Присяд нижче. Мах. Ще. Ще. Швидше. А швидше. А ще швидше. Молодці. 10 секунд. І ще один раз. І хвилина. Ціла хвилина відпочинку. Давайте, поїхали. Присяд. Присяд. Мах. Ще. Мощніше. Ручки теж у нас в сторони. Працюють. Перед собою в сторони. Давайте. Давайте. Хто може швидше? Хто може швидше? Ви можете. Давайте. Доробили. Хвилина. Хвилина відпочинку. Ви її заслужили. Давайте. Вдох, видох. У мене просто дихання збилось. Я зараз віддишусь. Да, п'ємо воду. Глоточок трошки. Один-два глоточки.
Потім, щоб не було погано. Тому що якщо багато нап'єтесь, буде, може, навіть нудити буде. Тому багато водички не пийте. Добре. Зараз готуєте вагу. Зараз у нас вправи будуть з гантелями. Тому давайте беремо вагу і готуємось, да, з прямою спинкою. Обережно взяли і підготувалися до вправ з вагою. Вагу, ліва ножка попереду, дивимось перед собою. Ми робимо широкий випад до себе, широкий підйом, широкий до себе, широкий підйом. Ще до себе, широкий, одна ножка, ліва до себе, підйом, 10 секунд. Відпочиваємо. Ще раз наліво. Ще раз наліво. Добиваємо. Добиваємо. Давайте. Широко, вузько, широко, підйом. Широко, вузько, широко, підйом. Давайте, ви можете. Дивимось перед собою. Увага, взгляд перед собою. Не завалюйте погляд вниз. О, відпочинок. 10 секунд. Змінюємо ногу. Ух, це капець. Права ножка. Широко, вузько, широко, підйом. Широко, вузько, широко, підйом. Ми з вами прокачуємо ноги. При цьому витрачаємо ще дуже багато калорій. До себе. Широко. Вгору. Знялися відпочинок. Фух. Це мощно. Це мощно, капець. Давайте ще повтор направо. Поїхали. Широко, вузько, широко, підйом. Широко, вузько, широко, підйом. Намагаємось дивитись перед собою. В мене вже теж погляд завалюється. Але ні. Ми доробимо так, як треба. До себе доробляємо і хвилина відпочинку. Поклали вагу прямою спинкою. Ми все одно будемо прибирати куди подалі. Ух, це взагалі капець. Я вся мокра. Подивіться на мене. П'ємо воду. Зараз гантельки ми будемо з вами трошки в сторону прибирати, тому що будемо працювати без них.
It's Young Khalifa, man.
Зараз у нас буде блок без ваги. І потім у нас буде блок теж без ваги. Буде з лентами. Фух. Буде класно вам. Дуже класно, у мене лента тут. Я її забула. Да? Я думаю, ви вже розігрілися. Починаємо. Присяд. Сісти ми робимо. 1, 2, присяд, підйом, присяд, стрибок, стрибок, підйом, присяд, стрибок, стрибок через присяд стати. Все робимо через присяд. Сідаємо, підіймаємось теж через нього. Стрибок, останній раз. Відпочинок. Відпочинок. Ще один раз. Фу! Я вся мокріша, як ви там? Поїхали, присяд. Права, ліва, нагору, ще, права, ліва, вгору, ще. Хто може, робимо швидше. Присядік. Права, ліва, нагору, ще, права, ліва. Фух. 10 секунд. Інша вправа буде. Інша вправа. Фух. Поїхали. Удар, удар. Дивіться, ножка вище, удар мощніше. Удар, удар, удар. Прям б'ємо ногою, да? Б'ємо вперед. Ще, ще, швидше. Прискорились. Удар, удар. Давайте, встигаємо зі мною. Ще, ще, вище, вище. Перерва. Дихаємо. 10 секунд. Ще один разочок. І хвилина. Хвилина відпочинку. Поїхали. Удар, удар. Сторону, сторону. Вище, вище ногу. Вище ногу. Давайте до вуха зі мною. Ще. Дихаємо. Дихаємо. Молодці. Хвилина. Водичка. Водичка. Родненька. Як ви там себе почуваєте? В мене вже капець. Я відчуваю все. Ой, мікрофон зачепила. Я відчуваю все, що можна відчути. Давайте ковточок водички.
І будемо їхати з вами далі. Вам зараз треба будуть гантельки, тому підготуйте гантельки і будемо працювати з ними.
Till I die, man. Hurt main,
Фух, а зараз дихаємо.
new cat hurting, need a muzzle.
Ходимо, дихаємо,
New raps and clueless like a puzzle.
розслабляємось. Трошечки, да? Ще у нас чуть-чуть залишилось.
Shining, never let defeat the odds as long as I am standing.
Чуть-чуть. Готуємося.
It's brawl of the gods when you know my punches
Прямою спиною нахилилися, взяли гантелі. Ліва ножка на носочок. Присяд на одну. На праву ножку. Сісти нижче. Таз назад. Я поворачуюсь до вас боком, щоб ви дивилися на техніку, да? Не в коліно, а назад. Ліва на носочок, не переводьте на ліву вагу. Коліно не вищолкуйте. 10 секунд. Ще раз. Да? Коліно у нас м'яке. Ножка на носочку, вагу не переводимо, вага на правій ножці. Поїхали. Гантелі перед собою. Присяд. Таз назад. Дивимось перед собою. Назад. Ще. Ще. Дихаємо. Давайте, трошки залишилося. Це капець. Добрий відпочинок. 10 секунд і на ліву ножку. Можна покласти вагу, можна з нею. Тут все одно відпочинок невеликий. На ліву ножку. Дивіться, права на носочок. Сідаємо, да? Я думаю, техніку вже зрозуміли, тому буду до вас обличчям присідати. Сфокусувались на праці м'язів, да? На ножці. Дихаємо, слухаємо мій голос. <laughs> Втомлений. Відпочинок. Фух, в мене вже все мокрюще, все приліпає, хочеться вже в душ. Але ні, ще не закінчили. Поїхали. Давайте ще вниз. Вниз. Права на носочку. Вниз. Назад. Назад. Ще ручки теж включають. Тримають гантелі. Ще. Ще. І зараз буде хвилина. Ух! Поклали вагу. Хвилина відпочинку. Їмо, дихаємо. Ковточок водички. Я не знаю, як ви. Я просто вся мокра.
До мене все приліпає до тіла, навіть мої пальці. Зараз нам треба буде лента, або якщо у вас немає, просто повторюйте за мною без неї і все. Тому гантельки ви можете поки що прибрати, да? З прямою спинкою. І беремо ленту, будемо її зараз одягати. Одягаємо вище колін. Поки у нас відпочинок, ми з вами готуємось, да? І поїхали. Присядь, права на носочок, ліва, підйом. Присядь, права, ліва, підйом. Таз назад. Ви можете взяти ленту поважче. Кожна лента з різними складностями.
To me. I got plans, I got goals, I got tricks up my sleeve.
Да? В мене зараз не важка, відпочинок, підйом, 10 секунд відпочиваємо.
I got calls, I got deals, I got people to meet. I got drive, I got soul, I got everything.
Можна взяти ще більш важче, щоб відчути прямо на всі мільйон.
I got scars, I got heart, I got family to feed. I got people mad, I ain't who they want me to be.
Поїхали, сіли.
I got people I don't know telling me what I need.
Ви можете робити без ленти, да? Просто присяд на носочок, на носочок.
Yeah, I got loved ones saying that they praying for me.
Підйом. Ще присяд, носочок, носочок, вгору.
I'm thankful for the prayers. More of those, put my hands together, bow my head and thank the Lord for everything he's done.
Ще 1, 2, підйом, вниз.
Yeah, none of us immortal, so while I'm still alive, I got so much to look forward to.
1, 2, підйом. Доробляємо.
Addicted to the craft, got no time to chat.
2, підйом. Відпочинок 10 секунд.
There's a little something to hold them over for was that.
Йдемо далі. Спускаємо ленту вниз на щиколотки.
Even when I guess, I get it correct. Question my work ethic, that's a question you don't ask.
Вниз до вас боком робимо присяд, відведення. Присяд, відведення. Опорна ножка у нас м'яка. Ми з вами робимо відведення. Не мах. Увага! Тримаємо рівновагу. Ви можете за щось взятись, за комод, або відпочинок, або за стіл. Триматись, да, за щось. Зараз я вам покажу, як ви можете робити.
Don't ever question if I hustle, work a double, drop a bum on me, I climb right out the rubble, not a struggle.
Але краще рівновагу тримати. Дивіться, присяд, взялися ручкою, один.
Tossing me under the bus will get you muzzled, pop your bubble.
Присяд, взялися ручкою, відвели.
Pop! Throw your compliments right out the window, so unique with this.
Але краще, да, працювати без опори.
I can flip the script and change the schedule, you still think that it happened how it should have. Keep it subtle, bunch of geniuses put their heads together, try to huddle up, but still they sit confused about how I learned to juggle.
Так ви більше напрягаєтесь і включаєте м'язи. Ще останній разочок.
Hey, toss around some concepts till I pick one.
Фух.
Usually I don't alter my traditions.
Відпочинок. Хвилина.
Foreign to me, hit 'em with a switch up. I just had to get this out my system.
Дивіться, зараз у нас буде з вами вправи, ягодичний мостик і статика, це я вам на будуще, теж у нас буде ягодичний мостик.
I have no evil with a mouthful of hands, so I still say for the ones who get it past, so better chance with you same boat in the sand or some candid. That's like put a bit of fans and let's go with the grandma in the driver's seat with her hands up.
Ви можете взяти або ленту натягнути вище колін, або взяти гантелі, або пляшки з водою, як доп вагу, або можете одягнути і ленту, і гантелі взяти, щоб вообще добити ножки.
Show goes on even after the show's over. To get past me, you would have to kill me.
Я буду робити складний варіант і ленту, і гантельки. Якщо ви новачок, і це друге тренування, це не повинно бути важко, тому або лента, або вага, або ви можете навіть і без інвентаря, і без ленти робити. Просто підіймати таз з вашою вагою.
Then baby, all I need is a little bit, a little bit of this, a little bit of that. Get it cracky in the club when you hear shit.
Блін,
Drop it like it's hot, get to whip it that back.
вода бризнула.
Then baby, all I need is a little bit, a little bit of this, a little bit of that.
Поїхали, підготувалися і зажали ягодиці, опустилися вниз, зажали вниз, ще зажати максимально вгорі.
Get it cracky in the club when you hear shit.
Ягодиці повністю не опускайте. Доторкнулися одразу вгору. Доторкнулися одразу вгору. Наступний раз затримались вгорі. Тримаємо. Тут у нас працюють ягодиці, ножки, все разом. Тримаємо 10 секунд. Ще один разочок. Поїхали вниз, вгору, вниз.
I step up in the club, I'm who you with.
Вижали.
J Unit in the house, yeah, that's my clique.
Ще.
Yummy, young, but a nigga from the old school.
Опустили, давайте ще. Мощніше.
I'm the dance club, nigga, don't hold moves.
Зажати.
I don't give a fuck you do what they want do.
Зажати.
I yourself, boy, I don't want you.
Вже втомилися, я розумію. Але давайте, ви можете.
Better listen when I talk, nigga, don't trip.
10 секунд тримаємо.
Throw heat in the crowd, my need is bitch.
Вже ягодиці відчуваються капець.
I'm trying to be from trying to get my drink on.
Тримаємо 10 секунд.
To my diamond, my better than the mink on.
Ідемо далі.
I'ma kick it up the bar till it's time to go.
Тримаємо, тримаємо. Опустились, прибрали вагу.
I'm gonna shoot you here, I'ma let her know.
І ми з вами робимо. Підняли таз,
Then baby, all I need is a little bit, a little bit of this, a little bit of that.
розводимо резиночку вгорі.
Get it cracky in the club when you hear shit.
Давайте розтягуємо. Таз зажати максимально.
Drop it like it's hot, get to whip it that back.
Ой, да, таке теж може бути.
Then baby, all I need is a little bit, a little bit of this, a little bit of that.
Резиночка трішки зм'ялася, але нічого, ми з вами продовжуємо працювати.
Get it cracky in the club when you hear shit.
Давайте ще. Добре, тримаємо, просто відпочинок. Ось такий у нас відпочинок. Бачите, яка несправедливість. Всі відпочивають, поїхали. Працюємо. А ми з вами відпочиваємо статики на горі. Да? Добиваємо. Просто закрила очі і працюємо. Працюємо. Давайте ще. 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 Добре. Опустили обережно таз. Фух, трішки можна, да, відпочити.
I got plenty ambition, you should never try and sleep on me.
Зараз у нас буде хвилина відпочинку і залишилась у нас хвилина статики.
'Cause I won't stop until I'm securing the victory. Wake up in the morning with that positive energy. I know negativity could be your worst enemy.
Ми з вами будемо тримати ягодичний мостик.
You everything you built up if you let it.
Тому доповзли до водички, взяли водичку, далеко не піднімаємось.
So I'm working hard, I won't stop until I get it. I ain't follow no trends unless I'm the one who said it.
Остання вправа, можна трішки посидіти, да?
Why should I follow somebody when the top is where I'm headed? I got big dreams,
Остання вправа на статіку і все. І ми з вами робимо заминку, і ми з вами закінчили. Уявляєте, друге тренування. Добре, ви можете взяти на статіку вагу, але якщо вам важкувато, то не беріть вагу, просто без ваги. Теж зажали таз і тримаємо. Я буду робити з вагою, або можна взяти одну гантельку полегше. Готуємось. Хвилину. Я засікаю таймер і давайте хвилину ми з вами тримаємо. Підняли таз, гантелі на тазових кістках. Поїхали, тримаємо. Бачите, як класно ми з вами працюємо. Вже друге тренування. Я думаю, з кожним разом ви відчуваєте, як ваші ножки стають сильнішими, як ви над ними працюєте, що якщо вам важко, якщо ви потієте, як я, якщо ви втомлюєтесь, то це дуже класно. З кожним разом ви працюєте над своєю мрією. Якщо ви відкрили це тренування, значить ви чогось хочете від себе добитися, і ви потихенечку, потихенечку двигаєтесь в цьому напрямку. Ви дуже круті, якщо ви проходите цей марафон. Давайте ще у нас з вами залишилось зовсім-зовсім трошки. Фух, давайте. І з вами обережно опускаємось. Прибираємо вагу і зараз будемо робити заминку. Добре, ми з вами привели праву ножку до себе. Вже таке кайфове відчуття, да? З вами праву ножку повертаємо ліворуч, права лопаточка обов'язково прижата. Розтягуємо ягодицю нашу ножку, задню поверхню. Ми з вами дуже круто сьогодні попрацювали. Ви великі молодці, що займаєтесь, що відкрили це тренування. Добре, обережно повернулися, поміняли ножку, ліву до себе прижали. Ух, таке кайфове відчуття. Я просто кайфую. Я закрила очі і насолоджуюсь. Повернули ліву ножку праворуч, ліва лопаточка прижата у нас. Потягнули, скрутили, да, корпус, тягнемо ножку, коліно намагаємось опустити до полу. Добре. Дві ножки прижали до себе, обняли себе, похвалили за це тренування. Ні, ви правда, ви дуже круті.
Але далі буде важче. Буде важче, я вас не залякую, я просто <laughs> попереджаю, що буде важче. Але ви зможете, я знаю. Добре, обережно перекатом. Піднялися, да, з круглою спинкою. Ножки прямо перед собою, носочки на себе. Пружинимо з прямою спинкою. Спину тримаємо. Не горбатьтесь, не скруглюйте спину. Пряму. Поїхали ще. Давайте ще 4, 3, 2, 1. Дивіться, ми за 30 хвилин з вами зігнали 189 калорій. Зараз ще до заминки доб'ємо до 200. Чисто на ножках. Бачите, ви не тільки прокачуєте ноги, а ще й при цьому спалюєте калорії. Добре, обережно перегортаємось в коліно кістьове. Давайте з вами трошки спинку потягнемо. Скруглили. І вниз. Ой, клас. Ще. На заминці теж важливо приділяти увагу всьому тілу. Як і на розмінки, так і на замінки нам треба, давайте ще один разочок, прокачувати все тіло. Добре. З'єднали носочки, розвели коліна, сіли попою на п'яточки і пройшлися за ручками вперед. Трошки полежимо, давайте ще 5, 4, 3, 2, 1. Обережно. Вийшли з положення, сіли обличчям до камери, з'єднали ножки і зробимо ще, опустили плечики, витягнули голову вгору і подивилися праворуч, перед собою, ліворуч, да, шию трошки розслабимо. Давайте ще по разу, вправо і вліво. Нахилили шию праворуч, плече опустили, поклали ручку і затрималися на 4, 3, 2, 1. І на іншу сторону обережно поміняли, плече опустили. Давайте затримались на 4. Остання вправа. 3, 2, 1. Ви молодці, права ручка, ліва, похлопали собі. Я вам дякую за це тренування. Якщо вам було класно, ставте ваші лайки, пишіть ваші коментарі, як вам друге тренування нашого марафону. І зустрінемось на третьому. Всім пока!